В останні десятиліття дедалі більше людей стають короткозорими, тобто бачать предмети вдалині розмитими. Згідно з прогнозами вчених, якщо сучасні тренди не зміняться, у дві тисячі п'ятдесятому році половина населення планети буде короткозорими. Через супутні ускладнення це може призвести до випадків сліпоти у молодому віці. Де знайти спосіб запобігти цій проблемі? Відповідь проста – під відкритим небом. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки, поки ви жуєте ваш сніданок, обід або вечерю. Я Анна-Вероніка, сі і о Медіа Куншт, і сьогодні ми розжуємо для вас статтю «Як запобігти короткозорості». Написала текст Катерина Ситник, яка понад десять років пише про медицину та інші природничі науки, екологиня за освітою та світоглядом. Повністю текст можна прочитати на сайті, посилання, як завжди, додаю в описі до відео. Беріть смачну їжу, жуйте повільно, щоб відчути смак, поки ми розжовуємо науку для вас. Зазвичай короткозорість розвивається в дитинстві, коли ще триває зростання ока. У віці вісімдесяти років школярі скаржаться, що починають погано бачити вдалині, наприклад, що написано на дошці. Після перевірки зору лікар-офтальмолог діагностує міопію, тобто короткозорість, та виписує окуляри чи контактні лінзи з мінусовими діоптріями. Спочатку це одна-дві діоптрії. Але далі захворювання в багатьох випадках прогресує. З кожним роком дитина потребує сильнішої корекції. Згідно з дослідженням, яке охопило понад сто тридцять шість тисяч французьких дітей і підлітків, міопія прогресує більш ніж на нуль цілих п'ять десятих діоптрії за рік у тридцять три цілих одна десята відсотка дітей віком від семи до дев'яти років та у двадцять дев'ять цілих чотири десятих відсотка дітей віком від десяти до дванадцяти років. З дорослішанням темпи прогресування короткозорості падають. Захворювання зазвичай стабілізується, коли підлітку виповнюється п'ятнадцять років. Проте у пацієнтів, які потребують корекції більш ніж п'ять діоптрій, міопія прогресує щорічно до двадцяти одного року. Можна подумати, що у сучасному світі короткозорість не така вже і проблема. В оптиках можна обрати з безлічі стильних оправ. Мало вже хто ходить в окулярах з товстими, як дно пляшки, скельцями. Є багато легких, тонких моделей. Якщо не хочеться окулярів, на ринку є різноманітні контактні лінзи. А ще можна звернутися до офтальмологів-хірургів, зробити лазерну корекцію або встановити внутрішньоочні контактні лінзи. Проте річ у тому, що короткозорість – це не просто незручність чи питання естетики. На жаль, вона значно підвищує ризики інших офтальмологічних захворювань, які можуть викликати значне погіршення зору та сліпоту.
У дві тисячі двадцятому році нідерландські дослідники з університету імені Еразма Роттердамського опублікували у журналі Investigate Ophthalmology and Visual Science огляд та мета-аналіз ускладнень міопії. В офтальмології розрізняють три ступені міопії: слабкий до трьох діоптрій, середній три-шість діоптрій і високий від шести. Навіть у пацієнтів з короткозорістю слабкого чи середнього ступеня імовірність розвитку інших офтальмологічних захворювань є підвищеною порівняно зі здоровими людьми. Проте найбільші ризики мають пацієнти з міопією високого ступеня. Декілька чисел до прикладу. У пацієнтів із сильною короткозорістю імовірність розвитку макулодистрофії збільшується у вісімсот сорок п'ять разів. Відшарування сітківки в дванадцять і шість раза, задньої субкапсулярної катаракти в чотири і шість раза, ядерної катаракти в два і дев'ять раза, відкритокутової глаукоми в два і дев'ять раза. У здорової людини світло фокусується рогівкою та кришталиком на сітківці, світлочутливій тканині в задній частині ока. При міопії око видовжується і тому промені фокусуються перед сітківкою. Саме тому короткозора людина бачить віддалені предмети розмито. За рахунок видовження ока сітківка стає тоншою і ймовірність її розриву чи розшарування зростає. Також порушується форма інших структур ока. Ні лазерна корекція, ні внутрішньоочні лінзи, хоч і покращують зір, не вирішують основну проблему короткозорості. Вони не змінюють довжину ока чи товщину сітківки. Тобто всі ризики ускладнень міопії зберігаються, незважаючи на проведення втручання для корекції зору. В останні десятиліття кількість людей з короткозорістю стрімко зростає. Крім того, захворювання в дітей починається раніше, відповідно, у дорослому віці вони мають сильніший ступень міопії. Адже захворювання прогресує, доки триває зростання ока. Що раніше стартувала короткозорість, то більшим буде фінішний мінус скелець окулярів. Австралійська неурядова організація Інститут зору імені Брайана Голдена спеціалізується на міжнародному дослідженні проблем зору. Згідно з її даними, у двотисячному році двадцять два і дев'ять відсотка світового населення мали міопію, а у дві тисячі десятому вже двадцять вісім і три відсотка. За прогнозами дослідників, якщо зростання продовжиться такими темпами, то у дві тисячі п'ятдесятому році цей показник сягне сорока дев'яти і восьми відсотків. Тобто половина людей у світі будуть короткозорими. Дуже високий рівень поширеності міопії вже зараз спостерігається у країнах Східної Азії. Наприклад, у Японії міопія є у сімдесяти шести і п'яти відсотків дітей віком від шести до одинадцяти років та у дев'яноста чотирьох і дев'яти відсотків дітей віком від дванадцяти до чотирнадцяти років.
Відповідні показники міопії високого ступеня становлять чотири відсотки і одинадцять і три відсотки. У Сеулі, столиці Південної Кореї, дев'яносто шість і п'ять відсотків дев'ятнадцятирічних чоловіків є короткозорими. Також зростає поширеність міопії у Китаї. шістдесят років тому лише десять-двадцять відсотків населення країни були короткозорими, а сьогодні такими є до дев'яноста відсотків підлітків та молоді. На розвиток міопії певною мірою впливає спадковість. Наприклад, австралійські дослідники вивчали, як наявність одного або двох батьків з короткозорістю впливає на ризик розвитку захворювання у дитини. Вони виявили, що люди, чиї батьки мають здоровий зір, стають короткозорими лише у семи і шести відсотках випадків. Якщо один з батьків має міопію, ризик зростає до чотирнадцяти і дев'яти відсотків. А якщо обоє батьків є короткозорими, то до сорока трьох і шести відсотків. Проте генетикою не можна пояснити стрімке поширення міопії за одне-два покоління. Яскравою ілюстрацією цього явища стали інуїти, етнічна група корінних народів Північної Америки, яка проживає у Канаді. У першій половині ХХ століття короткозорими були менше ніж три відсотки інуїтів, а після Другої світової війни вже понад п'ятдесят відсотків. Для генетичних змін потрібні тисячоліття, тому такий різкий стрибок рівня короткозорості серед інуїтів мусить мати іншу причину. Найімовірніше, це пов'язано не з геномом, а зі способом життя. Раніше інуїтські діти були майже весь час на дворі, полювали й рибалили разом з батьками. А у другій половині ХХ століття вони почали проводити більшу частину дня у приміщеннях. Можливо, для розвитку здорового зору потрібно частіше бувати під відкритим небом. У дві тисячі сьомому році Дональд Муті з колегами з університету Огайо опублікував результати спостережень за п'ятистами чотирнадцятьма дітьми, які на початку дослідження у віці від восьми до дев'яти років мали здоровий зір. Вчені зафіксували, як школярі проводять свій час, зокрема на свіжому повітрі. За п'ять років двадцять один і шість відсотків дітей вже були короткозорими. Неочікувано для себе науковці виявили, що імовірність розвитку міопії пов'язана з кількістю годин на дворі. Що більше дитина гуляла на вулиці, то меншим був ризик короткозорості. До подібних висновків дійшла і група австралійських вчених на чолі з Кетрін Роуз. Протягом трьох років науковці спостерігали за чотирма тисячами учнів початкової та середньої школи у Сіднеї.
Вони виявили, що діти, які багато часу проводили на вулиці, мали менший ризик розвитку короткозорості, і команда Роуз проаналізувала інші ймовірні пояснення цього зв'язку, крім прямого впливу сонячного світла. Наприклад, те, що діти на свіжому повітрі більше займаються фізичною активністю, проте аналогічний час, проведений за спортом у приміщенні, не мав такого ефекту. Тоді як перебування на вулиці було корисним, хоч би що робили діти, гралися, пікнікували чи просто засмагали на пляжі. Сучасні роботи підтверджують, що час, проведений під відкритим небом, допомагає запобігти розвитку міопії. Наприклад, тайванські науковці провели дослідження, у якому школярів заохочували проводити одинадцять годин на тиждень на дворі. Через рік вони провели офтальмологічні обстеження дітей і виявили, що це призвело до зменшення випадків прогресування або появи міопії на п'ятдесят чотири відсотки порівняно з контрольною групою. До того ж, захисний ефект поширювався на дітей як з наявною на момент початку дослідження короткозорістю, так і без неї. Але як перебування на вулиці допомагає зберегти зір? Наразі основна гіпотеза полягає у тому, що яскраве сонячне світло стимулює виділення дофаміну у сітківці. Ця фізіологічно активна речовина є одночасно нейромедіатором і гормоном. У центральній нервовій системі він відповідає, зокрема, за прагнення задоволення. Як гормон, дофамін виконує різні функції у нашому тілі, не пов'язані з нервовою системою. Наприклад, збільшує нирковий кровотік. Також він регулює формування структур ока. Дофамін, на думку вчених, має важливу роль у регулюванні розвитку структур ока. Так, американські дослідники з університету Еморі встановили, що збільшення активності дофаміну запобігає розвитку міопії у лабораторних мишей. Подібні результати отримали австралійські вчені з університету Канберрі. Вони встановили, що введення дофаміну в очі захищає курчат від короткозорості. Більше про механізм роботи дофаміну десь отут. Отже, дослідження вказують на те, що перебування на вулиці є ефективним і абсолютно безкоштовним способом профілактики міопії. Але життя сучасних дітей проходить переважно у приміщеннях. Перебувати на вулиці для них набагато складніше, ніж ще кілька десятиліть тому. Цьому перешкоджає багато факторів: концентрація на освіті, поширеність смартфонів, планшетів, питання безпеки і тому подібне. Для деяких місць і зміни навколишнього середовища, підвищення температури чи забруднення повітря. Проте деякі країни намагаються стимулювати перебування дітей на вулиці. Наприклад, у дві тисячі десятому році у Тайвані розпочалася програма «Щодня сто двадцять». Школи організовували розклад учнів таким чином, щоб вони проводили сто двадцять хвилин на дворі. Вчені проаналізували дані про гостроту зору всіх дітей з першого по шостий клас за період від дві тисячі першого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вплив щодня сто двадцять був очевидним. З дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік захворюваність на міопію зростала з тридцяти чотирьох і восьми відсотків до п'ятдесяти, а після запровадження програми вона зменшилася до сорока шести і одного відсотка у дві тисячі п'ятнадцятому році відповідно. Окрім дії яскравого світла, перебування на відкритому повітрі також дає можливість дивитися вдалину, на небо, на дерева. А коли ми вдома, то ймовірніше читаємо книги, проводимо час за комп'ютером або телефоном. Деякі вчені припускають, що постійне фокусування на короткій відстані є ще одним фактором епідемії короткозорості. Наприклад, одне з досліджень, проведених у дев'яностих, показало, що ізраїльські хлопчики, які проводять багато часу за вивченням релігійних текстів, частіше хворіють на міопію. Для пересічної людини така причина здається очевидною і зрозумілою: у всьому винні книжки, смартфони і планшети. Проте, насправді вчені досі не мають чіткої відповіді на це питання. Після десятків років дослідження роль книжок і телефонів у розвитку міопії залишається невизначеною, оскільки деякі роботи вказують на залежність між цими факторами і короткозорістю, а деякі – ні. У дві тисячі двадцять другому році американські вчені з університету Г'юстона опублікували систематичний огляд досліджень впливу роботи на близькій відстані на міопію, які були проведені між тисяча дев'ятсот вісімдесятим та дві тисячі двадцятим роками. Вони дійшли висновку, що новіші дослідження все ж таки виявляють зв'язок між короткозорістю та роботою на малій відстані. Раніше науковці вимірювали переважно показник загальної тривалості роботи на короткій відстані протягом дня. Наразі фокус уваги змістився на відстань від очей до об'єкта, а також на тривалість безперервної роботи. Деякі дослідження вказують на те, що фактором ризику розвитку міопії є відстань менше ніж тридцять сантиметрів і тривалість більш ніж тридцять хвилин. На думку авторів огляду, для остаточних висновків щодо зв'язку між короткозорістю та роботою на близькій відстані необхідні додаткові дослідження з більш точними та об'єктивними вимірюваннями поведінки дітей. Що зараз медицина може запропонувати для запобігання міопії? На жаль, це досить невеликий арсенал. Згідно з систематичним оглядом Кокранівської бібліотеки, прогресування міопії у дітей можуть зупинити три перспективних методи. По-перше, це закапування в очі високих доз атропіну, речовини, яка розслабляє м'яз, що контролює фокусування ока. По-друге, використання ортокератологічних нічних лінз. Вони тимчасово змінюють форму рогівки, і світло починає фокусуватися на сітківці.
Ці лінзи надягають на ніч, а протягом дня зберігається хороший зір. По-третє, мультифокальні м'які контактні лінзи. Вони мають кілька концентричних оптичних зон для фокусування зору на різних відстанях. Проте автори огляду підкреслюють, що ефективність цих методів поки що не є достатньо доведеною і потрібні додаткові дослідження довготривалі та кращої якості. Тим часом всі діти можуть користуватися безпечним і безкоштовним способом профілактики міопії, тобто проводити багато часу на дворі. Але це одночасно і дуже просто, і дуже складно. Спробуйте вигнати сучасних дітей на вулицю, відірвавши від планшетів і смартфонів. Тоді залишається хоча б дотримуватися правил роботи на короткій відстані, не підносити книжку чи телефон ближче, ніж тридцять сантиметрів до очей, і влаштовувати перерви кожні півгодини. Інакше у найближчому майбутньому гострий зір стане чимось унікальним. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати цей епізод у його студії. Не забудьте лайкнути цей епізод, підпишіться на наш канал і залиште будь-який коментар під цим відео. До нових зустрічей! Па-па!